Добрий день, Олександра. Подивіться, будь ласка, Київ, осінь, зима. Чи є велика небезпека? Чи варто переїжджати з Києва? Дякую. Дивіться, ми з вами можемо подивитися тільки осінній період, бо це найближче до нас. Зимовий він трохи далі і краще дивитися його пізніше. Чи переїжджати, чи не переїжджати, я ніколи не говорю це жодній людині, жодному клієнту, тому що це питання власного вибору і власного рішення. Від нього залежить ваше майбутнє. Яке рішення ви приймете, в таку гілку реальності ви і підете. І я особисто не можу на це впливати. Тому вирішувати, чи вам треба переїхати, чи є у вас можливості і бажання переїхати, чи ви справляєтеся з тією ситуацією, яка відбувається, це вже ваше особисте. І це стосується кожного. Необхідно вчитись брати на себе відповідальність за свої власні рішення і своє життя. Ви бачите, яка ситуація, і ви повинні прийняти самостійне рішення. Київ на осінній період. Давайте подивимося. Ну, гучно ще буде, відпрацьовувати ще буде, там провокації ще будуть, скажімо так. І ситуація буде затягуватися. Дивіться, тиснення ще на місто буде, місто буде триматися. Тут енергії супротиву, відпрацювання, тобто активність по місту ще буде восени. І мені йде не просто активність, мені йде масова така активність, коли багато, багато руху. Мені йдуть місця, це підприємства, ресурсні об'єкти, зокрема водні об'єкти, дитяча енергія. Так, дуже багато саме буде направлено такої активності, так, летітиме достатня кількість, скажімо так, у просторі. Ну і, звісно, багато відпрацювань захисних, так, буде працювати. Історія така розтягнена в часі. Тобто, помірно осінній період буде активність над містом Київ. Так, Київ восени дивимося. Осінній період для Києва. Емоційно дуже складно, агресивно, залежно, так, дуже напружені, такі спокуса така велика. І активність вона буде, помірна активність вона буде. От, багато буде перехоплень, багато буде ще якоїсь розвідки. Ось, рішення будуть прийматися, намагатися будуть якось десь щось зрушити, але це все дуже буде довго тягтись. Провокації ще.